вісімдесят чотири кікімори замовили військові волонтерам центру «ВінСолард». Маскувальні накидки потрібні вже, каже Олена Бахіна. Тож просять про допомогу небайдужих, бо рук нині не вистачає.
Дуже люди потрібні, дуже потрібні. Навіть у нас є такі, котрі беруть додому і вдома плетуть.
На виготовлення однієї кікімори йде від трьох до чотирьох днів, каже інша волонтерка Інна Дудар. Плете гачком.
Швидкість плетіння у кожного індивідуальна. Хтось робить одну за чотири дні, хтось за два дні, я десь за два з половиною дні.
Нині у центрі кікімори для захисників виготовляє троє волонтерок. Серед них Валентина Журко. Суспільному розповідає, у ВінСоларді з червня дві тисячі двадцять другого року.
Я на пенсії, то я ходжу зранку до вечора кожен день. Не важко плести, зовсім не важко. Я до війни крючок в руках не тримала зовсім. Оце прийшла і тут навчилася. Гачком беремо або лоскутики тканини ріжуть нам такі лапшичкою, ниточки торочать, ріжуть кусочками тюлі різні. Попіднімати, кольори міняємо. Бо в природі немає ідеального кольору. Сніг випав, але все одно десь травичка видно, десь земля, десь гілочки. І так воно не робимо чисто білу, робимо таку, як запачкану.
Готову кікімору на манекені показує Олена Бахіна.
Він іде з капюшончиком, йде як розпашоночка. Перід у нас іде коротший, а спинка йде довша, для того, щоб хлопцям було зручніше ходити. Також йдуть подаруночки, дівчатка плетуть носочки, плетуть бафи, балаклави, смаколики, чайочок.
Окрім кікімор, у центрі плетуть і маскувальні сітки на фронт. На них теж є замовлення. Зараз у роботі три зимових та одна осіння, каже Олена Бахіна. Охочі долучитися у ВінСоларді чекають із понеділка по п'ятницю з десятої ранку і до четвертої вечора. Головне – бажання та мотивація, каже Бахіна. Процесу плетіння сіток та кікімор навчать.
Хай люди приходять, всіх чекаємо, всіх навчимо.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.